Привіт! У цьому відео я покажу вам, як легко і ефективно здійснити переклад товарів, категорій, сторінок та інших елементів сайту за допомогою WPML. Введіть логін та пароль з правами доступу рівня адмін, потім натисніть «Увійти». На панелі справа знайдіть вкладку WPML, потім натисніть «Налаштування». Якщо ви не впевнені, не рекомендується вносити зміни в налаштування. На панелі зліва виберіть товари, потім натисніть «Всі товари». Щоб додати переклад до товару, натисніть плюс під мовою перекладу. Відкриється вікно редагування. За замовчуванням переклад буде здійснено автоматично. Якщо переклад не здійснено за замовчуванням, натисніть «Перекласти автоматично» у верхній частині екрана. Натисніть «Завершити переклад» в нижній частині екрана, щоб застосувати зміни і завершити переклад. Після цього з'явиться повідомлення про успішне виконання. Щоб редагувати переклад, натисніть на олівець під мовою перекладу. Натисніть лівою кнопкою миші на рядок, щоб редагувати переклад. З'явиться панель редагування, а також індикатор редагування засвітиться помаранчевим. Введіть переклад самостійно або натисніть «Автоматичний переклад». Щоб завершити переклад і застосувати зміни, натисніть «Завершити переклад». На панелі зліва виберіть вкладку WPML, потім натисніть «Переклад класифікацій». Оберіть категорії товарів із випадаючого списку класифікації для перекладу. Натисніть плюс, щоб додати переклад до категорій, за потреби відсортуйте категорії. Введіть переклад для імені, короткого заголовка та опису категорії. На панелі виберіть вкладку WPML, потім натисніть «Переклад рядків». Знайдіть необхідний елемент, потім натисніть плюс, щоб додати переклад. Введіть переклад елементу, потім натисніть Enter. На панелі виберіть вкладку «Сторінки», потім натисніть «Всі сторінки». Знайдіть потрібну сторінку, потім натисніть плюс, щоб додати переклад. За замовчуванням переклад буде здійснено автоматично. Для завершення та застосування змін натисніть «Завершити переклад» у нижньому куті екрану. В цьому відео ми розглянули, як перекласти товари, категорії, сторінки та інші елементи сайту за допомогою WPML. Дякую за перегляд.